Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чи можете ви порадити лікування запалення легенів виключно рослинними препаратами, без антибіотиків? Адже це дуже небезпечна і непередбачувана хвороба.
Ми у своїй великій практиці лише і лікуємо застудні захворювання верхніх дихальних шляхів, в тому числі бронхіти, запалення легень, виключно лікарськими рослинами. Для цього ми використовуємо такі лікарські рослини, як материнку, листки подорожника великого, листки м'яти перцевої, листки підбіла звичайного або мати і мачухи. Це, так би мовити, використовуються водні настоянки і відвари. Особливе значення має для лікування. Справа в тому, повернемось до того, що в офіційній медицині використовуються тільки антибіотики і сульфаніламідні препарати. Що вони дають? Вони дуже часто приводять до того, що неправильне і їх використання, воно призводить до того, що патогенна мікрофлора, яка викликається ці захворювання, це патогенний стафілокок, стрептокок, бактерії синьо-зеленого гною, вони пристосовуються до нього і дуже часто розвиваються грибкові захворювання бронхів, легень і тому подібне. І гостре захворювання переходить у хронічні.
Ми ж використовуємо такі лікарські рослини, які надзвичайно ефективні для лікування. Це чорна тополя, це перстач сріблястий, це медунка лікарська, це ехінацея пурпурова. І, треба сказати, використовуємо ми і нони номер 6 і номер 12. Як же її використовуємо? Дуже часто ми використовуємо це спиртових настойок. Беруть спиртові настоянки, ультразвуковий інгалятор, наливається туди 2-3 мл, і людина дихає цими настоянками чорної тополі, скажімо, перший день, перстач сріблястий другий день, медунка лікарська третій день, ехінацея пурпурова четвертий день. І так продовжується. Чому так? Тому що мікроби дуже часто можуть пристосовуватися до тих чи інших агентів лікування. А використання от такого цілого ряду настойок, воно дає можливість впливати і гасити оці запалення, які викликаються патогенною мікрофлорою. І треба сказати, що ефект дуже значний і позитивний. Треба ще сказати, що в період лікування чи антибіотиками, чи сульфанільними препаратами, чи лікарськими рослинами обов'язково величезним значенням має застосування, власне кажучи, лікарських рослин, да й не лише лікарських рослин, а садовини і городини для підвищення дії імунної системи, тобто вітамінів, полівітамінів.
Розкажіть, будь ласка, про перстач сріблястий. Де ви його вирощуєте і збираєте, і при яких недугах застосовуєте?
Перстач сріблястий застосовували, як відомо з літератури, ще запорізькі козаки. Його використовували при болях у шлунку і, власне кажучи, при найрізноманітніших проносах різачка. Треба сказати, що у минулому різачка чи дизентерія була страшною хворобою. Вона поряд із холерою зневоднює організм і дуже часто веде до загибелі. Перстач сріблястий росте по всій майже Україні, він поширений. Ми його не сіємо і не садимо. Справа в тому, що ті лікарські рослини, які викопують, то їх знищують. А от лікарські рослини, які використовують стебла, листки і квітки, то вони відновлюються. І коли ми їх косимо чи жнемо, то це дає можливість від кореню, стимулює ріст лікарських рослин, які ми використовуємо, в тому числі і перстачу сріблястого. Отже, якщо говорити про перстач сріблястий як лікарську рослину, то вона широко використовується у сировина. Для медичного використання заготовляють траву споричу, яку зрізують під час цвітіння на висоті 9-15 см. У хімічний склад. У рослині знайдено дубильні речовини, аскорбінову кислоту, ну і значні макро- і мікроелементи, які стимулюють кровотворення. Трава перстачу сріблястого користується великою популярністю в українців як надійний і в'яжучий, кровоспинний, протизапальний та бактерицидний засіб. Ми використовуємо її при анацидному і гіпоцидному гастриті, поєднуючи з травою і деревію, травою бобівника трилистого, листками подорожника великої, травою материнки, медунки лікарської, шишками хмелю звичайного. Ну і, безперечно, досягаємо великого ефекту в лікуванні перечислених нами недуг.
Чи можна подолати інсулінозалежність при діабеті за допомогою ваших лікарських рослин?
Ну, подолати інсулінозалежність лікарськими рослинами буває дуже часто проблематично і навіть маломожливим. Справа в тому, що ми, коли до нас звертаються люди для лікування цукрового діабету чи Захворювань підшлункової залози ми призначаємо комплекс ліків для того, щоб не допустити призначення інсуліну. Адже призначення інсуліну штучного, так би мовити, воно веде до того, що власний інсулін інактивується і людина переходить на інсулін, уже який вводиться їй штучно для підтримання її життя. Які ж є надійні лікарські рослини для того, щоб стимулювати діяльність підшлункової залози, печінки і поліпшити оцей обмін, вуглеводний обмін у людському організму? Це такі рослини, як цикорій, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це листки і квітки барбарису, це листки і квітки глоду колючого, це кропива серцева, це спорич, це листки горіха волоського. От ми так і плануємо це лікування, щоб обов'язково, дуже часто буває так, що людина внаслідок тяжкого стану вже цукрового діабету, там він поділяється на певні клінічні ознаки, то вживає велику кількість 2-3 рази навіть на добу, а від нашого лікування дуже часто буває, що зменшує кількість інсуліну, але треба сказати, що самому ні в якому разі не можна робити. Це необхідно дотримуватись обов'язково призначення і відміні чи призначенні інсуліну вже лікарем-ендокринологом, який визначає тактику поведінки при цих захворюваннях. Але треба наголосити, що навіть тоді, коли ви вживаєте чи застосовуєте інсулін, лікування цукрового діабету лікарськими рослинами, перечисленими мною, дає великий ефект і поліпшення стану і печінки, підшлункової залози, і поліпшення взагалі вуглеводного обміну, адже вуглеводний обмін – це обмін енергетикою, це і інсуліну, це і стан печінки, підшлункової залози, стан нервової системи і ті обмінні характери, і попередження захворювань, в тому числі і інсультів, і інфарктів, і інших складних і тяжких захворювань, до яких призводить Оця страшна хвороба, якою вражені мільйони людей усієї земної кулі.
Мені 30 років, і я з підліткового віку маю низький тиск. Які рослини можуть мені допомогти?
Назвемо найбільш поширеними лікарськими рослинами. Причому лікарські рослини, вони тим дивні і ефективні, що вони вирівнюють кров'яний тиск, коли він високий, і підвищують, коли він низький. Отже, мають такий універсальний спосіб дії. Які ж ці лікарські рослини? Вам, напевно, відомі. Це медунка, люцерна серпоподібна, це глід колючий, талабан польовий, крапива серцева, синюха блакитна, це стовпчики з примочками кукурузи звичайної і наші уніфіковані нони. Це номер 6, номер 7, номер 12. Як же ними користуватися? Ними користуватися найкраще по тижнях. По тижнях вживають чи застосовують і спиртові настоянки, можна вживати і водні відвари, коли, скажімо, талабан, то це відвар, коли квітки глоду, і квітки і листки глоду, і верхівки кропиви серцевої, то це настої, це заливання сировини окропом. Це коли синюха блакитна, то тут, якщо у вас є корені з кореневищами, це кип'ятіння 5-10 хвилин чи може й більше, або спиртова настоянка цієї дуже ефективної лікарської рослини. Причому вона, скажімо, коли брати синюху блакитну, основна її дія – це на центральну нервову систему, вона в 7-10 разів ефективніше заспокоює нервову систему, ніж та ж валеріана або кропива серцева. От підсумковуючи на нашу мову і скажемо, чи повторимо: глід, талабан, кропива серцева, синюха блакитна, медунка лікарська, люцерна серпоподібна, стовпчики з примочками кукурузи звичайної і наші новітні оздоровні набори номер 6, номер 7 і номер 12.
Чи можна подолати зростання аденоїдів у дітей без операції?
Годиться відзначити, що дуже тяжко і проблематично. Легше, якщо дуже в багатьох випадках клінічна медицина каже, що краще запобігти цій недузі. Коли дитина хворіє на риніти, на захворювання дихальних шляхів, потім захворювання мигдаликів, то дуже часто до цього приєднується і розростання певних тканин у верхніх дихальних шляхах, вона, власне кажучи, які носять назву аденоїдів. У фітотерапії є надійні засоби. Це пропобесан, це чорна тополя, це ехінацея, це родовик лікарський. Отже, що роблять, скажімо, настоянка чорної тополі, ехінацея і родовик лікарський? По 3-5 крапель закраплюють у кожний носовий хід 2-3 рази на добу, можна і більше, коли немає алергії. Оці названі мною препарати, вони дуже часто і лікують алергію, і лікують хронічні захворювання носоглотки. Пропобесан. Пропобесан використовують, беруть дві турунди, змочують у пропобесані у цьому лініменті рідкій мазі і тампонують носові ходи, один і другий. І таким чином дія на носові ходи, на решітчату кісточку, на гайморовій порожнині, і в тому числі дуже часто буває так, що і зменшуються, і зникають аденоїди. Але це буває дуже і дуже рідко. І аденоїди треба, якщо вони розрослися, то тоді вже треба обов'язково звертатися до лікаря ухо, горло, ніс, коли показане оперативне лікування. Але після оперативного лікування застосування і пропобесану чорної тополі, ехінацеї, родовика лікарська, воно може забезпечити, що не буде рецидиву цієї недуги, чи, власне кажучи, недуги, а у цих новоутворень, які, коли вони розростаються, то вони впливають і, ну, по-перше, вони ускладнюють захворювання і дуже часто хронічні захворювання мигдаликів, верхніх дихальних шляхів, бронхітів і тому подібне. І що характерне, що вони можуть впливати і на розумовий розвиток дитини.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.